Лідер УКРОПу Геннадій Корбан пройшов судмедекспертизу в Інституті серцево-судинної хірургії Амосова в Києві. Після численних обстежень, серед яких запис електрокардіограми, УЗІ серця та обстеження судин, лікарі констатували в нього завищений тиск. Щодо діагнозу по роботі серця ще радяться.
До нас хворий поступив, є направлення, і ми робимо ті обстеження, які повинні, як любій людині робимо. Береговий Олександр Анатолійович, заступник головного лікаря по лікарським питанням.
Корбана доправили до Києва сьогодні вночі. За інформацією адвоката Оксани Томчук, його затримали спецпризначенці. До Києва доправляли в супроводі шести автобусів-автоматників. Пізніше на сайті УКРОПу з'явилось відео затримання.
Ага, тут с ним этот сам. Нет, тут с ним этот, э, адвокат. Да, Пашко, Пашко с ним был. Да, Пашко садится с ним, подожди, они садятся в в-
Адвокат Корбана Оксана Томчук зазначила, що напередодні її клієнта викликали на судмедекспертизу в Дніпропетровську, а потім перепризначили її у Києві. На той час, коли відбулися ці зміни, доїхати до столиці було вже неможливо. Оксана писала ес ем ес слідчому, аби уточнити дату. Він повідомлення ігнорував, а вже за декілька годин її підзахисного доставили у Київ силоміць. По приїзду в столицю Корбана повезли спочатку до лікарні ес бе у, потім до Київської судмедекспертизи. Там підозрюваний разом зі своїми адвокатами та журналістами чекав на слідчого Генпрокуратури близько чотирьох годин. Тільки по його приїзді Геннадія перевезли до лікарні Амосова, де почалось обстеження.
І тільки зараз нам вручили цю постанову копію пану Корбану. Тобто жодних підстав для привіду, жодних підстав для того, щоб говорити, що пан Корбан самостійно не з'явився, їх просто не існує в зв'язку з тим, що ну, їх просто не існує. Тому а, наразі у нас є всі підстави говорити, що я не знаю, навіщо був весь цей цирк, але те, що це лише цирк, ми можемо це констатувати.
Адвокати ж лідера УКРОПу стверджують, що вони самі наполягали на експертизі вже не один місяць.
Мій клієнт дав добровільну згоду провести всі обстеження, повторно надати всі можливі аналізи. Зараз ми їдемо на Амосова, будемо проходити всі можливі кардіограми, медичні обстеження. То, що ми наполягали, що ми потребуємо цього, то, що ми просили вже місяць, що нам потрібно провести ці дії.
З двадцять сьомого листопада.
Захист Корбана не розуміє, навіщо було доправляти їх клієнта до Київської судмедекспертизи, якщо він міг пройти аналогічне обстеження в Дніпропетровську. А от в прес-службі ес бе у стверджують, що Корбана до Києва привезли через сумніви слідства щодо його діагнозу. А сам Корбан намагався уникнути обстеження та огляду судово-медичними експертами. Саме тому слідчий суддя за клопотанням органу попереднього розслідування двадцять четвертого грудня виніс постанову про примусове притягнення Геннадія Корбана до проведення судмедекспертизи і дав дозвіл на примусове доправлення його до Києва.
Оксана ж Томчук пов'язує це з тим, що її підзахисному намагаються змінити запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою. За її словами, слідчий намагався вручити відповідне клопотання Корбану у лікарняній палаті. Анна Калюжна, Микита Мітьков, телеканал «Еспресо».